Привіт, народ! Сьогодні обговоримо новий геймплейний відос STALKER 2 і нові подробиці. Цього разу теж не обійдеться без GTA 6 і до чого тут Трамп, коли вийде нова мафія, а також різні цікаві деталі новинок. От, наприклад, як Kingdom Come Deliverance 2. І, власне, розберемо, що кажуть у оглядах PS5 Pro. Як звичайно, з вас лайкос і який-небудь актив. І окремо запрошую підписатися на канал і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І поїхали розбиратися. Ремейк легендарної Gothic наближається. Розробники з Alchemia Interactive представили оновлену демку RPG. Гравці вже в захваті від побаченого, хоча студія зізналася, що спочатку відчувала серйозний страх перед такою відповідальністю. Та тепер, за словами директора студії Райнхарда Поліса, команда впевнена у своїх силах і в релізі проекту. Серед розробників чимало ветеранів індустрії та навіть учасники оригінальної команди Piranha Bytes, які працювали над Gothic понад 20 років тому. До того ж, у процесі беруть участь і колишні модери, що створювали відомі доповнення до гри. Тож, на думку авторів, гра збереже дух оригіналу, поєднавши його з сучасною графікою і новими механіками. Нагадаю, що реліз ремейка запланований наступного року. Kojima Productions оголосили, що тепер мають усі права на франшизу Death Stranding. У прес-релізі після раптового і реально неочікуваного виходу Director's Cut версії на Xbox Series студія поділилася планами на розвиток франшизи, щоб познайомити з нею ще більше гравців. Скоріш за все, сиквел DS з'явиться на ПК та Xbox швидше, ніж це було з оригіналом, хоча поки його анонсували лише для PS5. Крім того, Хідео Коджіма подякував фанам за підтримку і пообіцяв далі об'єднувати гравців з усього світу. Але найголовніше, разом із кінокомпанією A24 Kojima Productions працює над екранізацією Death Stranding, яка не повторюватиме сюжет гри. Якщо ти не в курсі, A24 – це студія, яка допомогла випустити такі фільми, як «Маяк», «Відьма», «Горетворець» і інші крутезні та нестандартні картини. Ubisoft прагне змінити репутацію завдяки новій Assassin's Creed Shadows. На фоні недавніх невдач з такими гівнопроектами, як Skull and Bones, компанія сподівається, що цей реліз поверне довіру гравців. Shadows планували випустити раніше, проте реліз перенесли на 14 лютого, щоб дати команді більше часу на полірування гри. За словами Марка Алексіса Коте, відповідального за серію, Ubisoft вирішили відмовитися від мікротранзакцій і сезонного пропуску, при цьому зменшивши ціну колекційки. Крім того, Тіні стануть першою грою від Юбіків, яка вийде у Стімі одночасно з Uplay. Що з цього вийде, залишається лише здогадуватись.
А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Президент Nintendo Сюнтару Фукурава підтвердив, що наступна консоль Nintendo буде підтримувати ігри від оригінальної Switch, а також сервіс Switch Online. Коротше кажучи, Нінка вирішила не стягувати зі своїх фанатів додаткові гроші за нібито оновлені версії. Детальніша інформація про новинку з'явиться згодом, але поки що офіційний анонс консолі очікують до кінця березня. І трохи приємної для Nintendo статистики. На сьогодні продано 146 мільйонів консолей Switch і 1,3 мільярда копій ігор для них, що є дуже вражаючими показниками. Розробники Kingdom Come Deliverance 2 із Warhorse Studios провели трансляцію, де поділились приємними новинами про RPG. Гра не лише чудово працює на відносно слабких ПК, але й демонструє високий хайп навколо проекту. Кількість передзамовлень, особливо на максимальне видання, б'ють всі рекорди. Оптимізація, до слова, дуже здивує. Піар-менеджер студії Тобіас Штольц-Цвілінг зазначив, що навіть на його комп'ютері з RTX 3050 гра йде плавно. Такі результати стали можливими завдяки відсутності Denuvo або будь-якого іншого антипіратського захисту. Очевидно, оптимізація є головною ціллю для девелоперів, але системні вимоги поки невідомі. Вони будуть оголошені ближче до кінця року. Warhorse також підтвердили, що попит на дорогі видання Kingdom Come Deliverance 2 перевищив очікування. Золоте видання включає ексклюзивні предмети та сезонний абонемент на три сюжетні доповнення, хоча ранній доступ розробники вирішили не додавати. А ось цікавих компаньйонів залюбки. Один з них, Комар, розмовлятиме виключно польською, і навіть сам Генрі його не розуміє. Репліки цього героя не будуть перекладені, і це стане додатковою загадкою для гравців. Чому ж він вперто спілкується лише польською? Крім того, в команді буде ще один колоритний персонаж, якого складно привести до тями через його постійне пияцтво. Як пояснив піар-менеджер, незважаючи на комічні моменти, ці супутники борються за серйозні речі. Нагадаю, що реліз сиквелу очікується вже 11 лютого. Гарні новини. Warner Bros. Робить ставку на Hogwarts Legacy 2. Як повідомляє видання Variety, сиквел гри став пріоритетом для Avalanche Software, і розробники вже активно працюють над продовженням. Новини не дуже. Нову Hogwarts Legacy планують зв'язати з серіалом HBO за всесвітом Гаррі Поттера, прем'єра якого очікується в 2026 році. Команди гри та шоу якісно співпрацюють, щоб об'єднати сюжетні лінії, і до створення гри навіть залучили Rocksteady Studios. А поки ми чекаємо продовження, згідно інсайду, для оригінальної гри вже створюється велике DLC, яке додасть приблизно 15 годин контенту. Звісно, майбутнє доповнення стане частиною видання Definitive Edition, яке можна буде лише докупити. На днях з'явилася інфа, що Rocksteady, крім Hogwarts Legacy Definitive Edition, зайнята, не повірите, ремейком Batman Arkham Asylum. Після невдалих сервісних проєктів Warner Bros. Нарешті дала зелене світло студії на розробку якоїсь годноти. Але і це не все. За словами все того ж інформатора, Rocksteady дійсно дивиться в сторону нової гри у всесвіті Batman Arkham. Більше того, вони планують співпрацювати з акторами із Batman Arkham Origins. Правда, є один нюанс. Це лише за умови успіху ремейка. Ну і наостанок, в майбутніх оновленнях Suicide Squad Kill the Justice League у гру додадуть Дефстроука, а справжній Бетмен повернеться. Такі справи, повернення Batman Arkham дійсно звучить обнадійливо. Grinding Gear Games показали нові деталі геймплею Path of Exile 2, розкривши особливості класів, навичок, босів та кооперативної гри. На відміну від першої частини, апгрейди навичок і спорядження стали набагато простіше, але бої також еволюціонували. Наприклад, додж тепер можна кенселити, ніби це стара колда. А під час демонстрації геймплея за Монка показали битву з босом на арені, яка поступово звужується, а інша арена вимагає від гравців битися з ворогами в тіні, щоб уникнути демеджу. Але головне, в сиквелі з'явиться локальний кооператив. Реліз в ранньому доступі відбудеться 6 грудня.
Президент Sony Хірокі Тотокі визнає, що план компанії з прив'язки облікових записів PSN викликав у ПК геймерів обурення, однак Sony не збирається відмовлятися від своїх ідей і продовжить вимагати аккаунт. Причина, судячи зі слів Тотокі, в тому, щоб забезпечити геймерам безпечну насолоду від ігор, особливо якщо справа стосується ігор-сервісів. Створення і прив'язка аккаунта викликали особливо багато суперечок з Helldivers 2. Experience гравців буквально розділився на до і після. Спочатку гравці просто грали і були щасливі, потім з'явилася прив'язка аккаунта. Однак у разі онлайн гри наявність аккаунта і забезпечення безпеки пояснити можна, але навіщо прив'язка облікового запису в одиночних God of War Ragnarok і Horizon Zero Dawn, поки не ясно. Тотокі явно хитрує, прив'язка аккаунтів не просто забезпечує безпеку користувача, а й збільшує кількість постійних гравців PSN. Стратегія Sony така, що вони хочуть не залучити до себе нових гравців, а хочуть їх змусити перейти. І все б добре, але, по-перше, геймери не дуже хочуть ще один обліковий запис і так до величезної кількості своїх акаунтів у ігрових сервісах. І по-друге, PSN недоступний у 121 країні, що створює проблеми. 7 листопада стартували продажі PS5 Pro, і профільні оглядачі разом з цим викотили свої огляди. Вони високо оцінюють її потужність та покращення в якості графіки, хоча, звісно, є мінуси. Загальна оцінка досить висока, але багато хто негативно відгукнувся про те, що консоль занадто дорога. Ну тут важко не погодитись, 700 баксів чи 800 євро в Європі – це жирно. PS5 Pro досить потужна. Завдяки оновленому графічному процесору, швидшій пам'яті та технології апскейлу PSSR консоль забезпечує стабільні 60 кадрів при роздільній здатності до 4К у іграх, які підтримують технологію Game Boost, хоча були і дропи. Так, наприклад, портал Engadget пише, що прошка – це найпотужніша консоль з коли-небудь створених, і якщо ви хочете графон в 4К з трасуванням променів і в 60 FPS, то PS5 Pro найкращий варіант за $1000. GamesHub погоджується і наводить як порівняння різницю Blu-ray фільму і фільму у форматі 4К. Ось така різниця буде між звичайною PS5 і PS5 Pro. І якщо раніше, допустимо, треба було обирати між тим, щоб грати з високою деталізацією, але в 30 FPS, або з низькою деталізацією, але з 60 FPS, з PS5 Pro вибирати вже не доведеться. Консоль видає стабільні 60 FPS до 4К.
TechRadar консоль теж сподобалася. Вони хвалять PSSR, яка відмінно поєднує в собі продуктивність і високий рівень деталізації. The Verge, однак, зробили одне слушне зауваження. Для гравців, які звикли сидіти далеко від телевізора, зміни в деталізації будуть непомітні. Але якщо телевізор у вас стоїть близько або ви граєте з монітора, то поліпшення будуть явно помітні. Ну а тепер про мінуси. Як я вже сказав раніше, багато хто відзначив досить високий цінник. IGN поставили в огляді 7 балів і, наприклад, написали, що, заплативши $700, не варто очікувати якихось фундаментальних змін. І хоча купити нову консоль завжди приємно, сама по собі прошка не є прям незамінним пристроєм, без якого не можна обійтися. TechRadar теж зазначили, що зміни, звісно, є, але вони непомітні і не є революційними. При цьому не всі ігри будуть виглядати на PS5 Pro помітно краще. Так, на консолі є функція Game Boost, яка підвищує якість зображення в іграх, але зміни знову таки незначні. Так, Game Boost на PS5 Pro справді підвищує середню частоту кадрів навіть без необхідності в додаткових патчах від розробників, однак не всі ігри отримують значне покращення, і для реальних результатів іноді все ж доведеться чекати оновлення, якщо вони будуть виходити. GameSpot взагалі заявили, що якщо ви хочете отримати кращий ігровий experience у питанні якості зображення, то краще вже грати на ПК. Загальний знаменник такий: якість графіки і продуктивність на відмінному рівні, трасування променів радує око, пам'яті помітно більше, PSSR є відмінним соньківським аналогом DLSS. Ну і елементарно консоль менша і працює тихіше, але немає дисковода, Game Boost особливо не покращує ігри, ну і кусюча ціна. Загалом рекомендувати прошку до обов'язкової покупки не можна, особливо якщо у вас вже є PS5. Приставка не є must-have апгрейдом для кожного консольного геймера. Базова PS5 все ще залишається дуже добротною консоллю, і для багатьох гравців новинка може здатися надмірною. Спеціалісти зазначають, що вона більше підходить тим, хто хоче ще більше плавний геймплей і готовий за це заплатити. По суті, прошка орієнтована на ентузіастів, готових витратити гроші на екосистему, у якій вони сидять вже багато років. Але якщо у кого, наприклад, взагалі немає плойки, то, можливо, варто зразу починати з прошки, а не зі звичайної. Це класний пристрій, але потрібно 10 разів подумати, чи варто купувати її як апгрейд замість звичайної PS5. Але якщо ви фанат Sony, просто консольний гік і у вас є зайвих $700, то покупка принесе багато радості, особливо коли вийде GTA 6.
Але відгуки преси – це одна історія, а відгуки реальних щасливих власників прошки, а можливо і не зовсім щасливих, це взагалі дещо інше. Отже, деякі геймери скаржаться на лаги, появу зеленого екрану і в цілому нестабільну роботу консолі. Так, наприклад, один користувач Reddit розповідає, що всього за 24 години гри він спіймав аж три зелених екрани. Один із співробітників сайту PowerGPU поскаржився, що прошка також ловить зелений екран. В підсумку він повернув консоль. Інший реддітор також зіткнувся з подібною проблемою, тільки його консоль видала довгий звук і крашнулася. Інші люди теж скаржаться на нестабільну роботу консолі. Наприклад, ще один юзер каже, що кожні 15-45 хвилин у Hogwarts Legacy консоль видає зелений екран. В іншого користувача консоль взагалі вимикається в рандомні моменти і починає проводити самодіагностику. Усі, хто писав про проблеми, мають намір повернути свої консолі або відправити їх у сервіс. Скоріше за все, випадки не масові і, можливо, усі проблеми можна пофіксити новою прошивкою. Правда, Sony поки нічого не коментували, кажуть лише, що дефіциту взагалі немає, що не дивно, і передзамовлення трохи вищі, ніж у PS4 Pro. До речі, ентузіасти тестували прошку і дійшли висновків, що у деяких випадках ігри працюють гірше, ніж у конкурента. Допустимо, у Death Stranding на консолі Xbox Series X дальність промалювання краща, ніж на PS5 Pro, хоча є проблеми і поменше, як от Spider-Man 2. Попри обіцянки дати стабільні 60 FPS у режимі високої чіткості, консоль все ж не видає стабільну і постійну частоту кадрів, що показали наглядні тести. Ну а Hogwarts Legacy на базовій приставці з увімкненим рейтрейсингом працює краще, ніж на PS5 Pro. При цьому Black Myth Wukong не видає 60 FPS у режимі продуктивності. От такі справи. Але для об'єктивності така ситуація є лише в цих конкретних випадках, а не у всіх проєктах. Можливо, у інших тестах виявляться і інші нюанси. Take-Two Interactive опублікували звіт за другий квартал 2025 фінансового року, тому коротенько про що стало відомо. Компанія заробила 1,35 мільярди доларів, що на 4% більше, ніж рік тому. Щодо релізів, GTA 6 вийде восени 2025 року, як і планувалось раніше. Ніхто гру не переносив, а Borderlands 4 і Mafia The Old Country з квітня 25 по березень 26-го, але скоріш за все вони вийдуть до осені 25-го. До речі, цього грудня по Mafia Old Country з'явиться нова інфа, можливо, на Game Awards. Гра Judas від творця BioShock поки що не має точної дати виходу, але значиться серед майбутніх релізів разом із Civilization 7 та WWE 2K25. Продажі п'ятої GTA-шки перевищили 205 мільйонів копій, а Red Dead Redemption 2 – 67 мільйонів. Крім того, нагадаю, що Rockstar Games пообіцяли оновити ПК версію GTA 5. Про це я розказував минулого разу, перенісши покращення з консольної версії. На додачу до звіту керівництво Take-Two Interactive відзначили зростання ринку ПК, і, на думку гендира Штрауса Зельника, ця платформа лише продовжуватиме розвиватися. На конференції з інвесторами він заявив, що для видавця підтримка ПК-версії ігор від їхніх внутрішніх студій не викликає якихось труднощів, оскільки компанія завжди обирає платформи, де присутня її аудиторія. Також Зельник впевнений, що GTA 6 працюватиме стабільно навіть на Xbox Series S, незважаючи на технічні відмінності між консолями Microsoft. Наші розробники знають, як оптимізувати гру для різних платформ, тому ми не надто переймаємось через це, зазначив Зельник. Ага, дуже круто, але чому ПК-геймерам доводиться чекати 2-3 роки, поки рокстари після релізу шостої частини вилізуть із гір грошей, проберуться через купи менеджерів, які б'ються в екстазі від успіху гри, до своїх комп'ютерів і, не поспішаючи, попиваючи сік зі свіжовичавлених доларів, почнуть портувати гру? До речі, fun fact: на фоні перемоги Дональда Трампа в президентських перегонах у Штатах в мережі згадали, що ще в 2018 році в інтерв'ю для GQ співзасновник Rockstar і один із сценаристів Ден Хаузер висловлював побоювання щодо випуску GTA 6 під час президентства Трампа, зазначивши: "Взагалі не зрозуміло, що ми навіть могли б із цим вчинити, не кажучи вже про те, якби люди розлютилися від усього, що ми б зробили, що запеклий ліберальний прогресивізм, що запеклий консерватизм, обидва дуже войовничі й дуже злі. Це страшно, але водночас дивно, і обидві сторони часом здаються настільки абсурдними, що на них важко робити пародію. Деякі речі, які ти бачиш, відверто виходять за межі сатири. Це застаріє за 2 хвилини, все змінюється надто швидко". На той момент, судячи зі всього, вони розраховували, що зможуть випустити гру вже після кінця президентства Трампа. Скажімо так, вийшло досить іронічно. На каналі IGN вийшов трейлер STALKER 2 під гучною назвою «Димлячі стволи». GSC за 3 з лишнім хвилини показали інвентар, дослідження локацій, перестрілки та кастомізацію спорядження у торговців зони. Особливу увагу приділили зброї. Кожен ствол тут відчувається і стріляє по-своєму. Модифікації допоможуть кастомізувати арсенал під конкретні завдання або змінювати його відповідно до обставин на ходу. У відео показано систему зносу та ремонту зброї та перестрілки з використанням різних зразків озброєння, за станом якого гравцеві доведеться ретельно стежити. Якщо не підтримувати його в порядку, воно може заклинити в розпал найзапеклішої перестрілки, як це було у відео, тому це досить важливий момент. Це ж саме стосуватиметься і комбезів. До речі, на цьому моменті можна побачити досить пітну перестрілку з бандитами у закинутих гаражах, а потім на проммайданчику і в Прип'яті з членами угрупування спочатку з лавини, а потім зі снайперки. До речі, Коли Скіф чіпляє приціл на гвинтівку, це основний блокпост на в'їзді в Прип'ять. Виглядає він прямо один в один, хоча в реальності там дуже все заросло деревами і кущами. У грі буде доступно два варіанти поліпшення зброї. По-перше, вам будуть доступні торговці-майстри чи майстрині, які можуть поліпшити основні параметри типу зменшення віддачі, можна зробити зброю більш скорострільнішою чи збільшити швидкість прицілювання. По-друге, гравець, як давно відомо, може встановлювати на льоту додаткові обвіси та різні приціли, чим можна зробити навіть, здавалося би, зброю для конкретних задач більш універсальним інструментом. Хабар і схрони, які можна знайти в найнеочікуваніших місцях, буде, як і раніше, носити дуже важливу роль, тому пошук таких ничок – важливий геймплейний елемент. У схованках інших сталкерів можна буде налутати найкращі екземпляри зброї та обвісів для кастомізації на ходу. Власне так, заради лута доведеться заглядати в найстрьомніші кутки зони. Звичайно, ми ще раз побачили все той же інтерфейс з великими кнопками, за які не полаяв лише лінивий, і дуже простий інвентар, а також важливою деталлю є те, що ви на місці можете порівняти характеристики знайденого екіпу. Допустимо, в трейлері показали, як на снайперку можна прикріпити знайдений підствольний дробовик на нижню планку. До речі, помітили, яка детальна анімація, і потім з нього вбиває кровососа. Наприклад, у ролику Скіф встановлює спарений магазин на штурмову гвинтівку. Ну і звичайно, як у оригіналах, можна вибрати різні типи боєприпасів, щоб підвищити ефективність стрільби. Загалом кожен ствол відчувається по-різному, і начіплявши на нього додаткових приколів, можна ще сильніше змінити його характеристики. Це наглядно показано в моменті, де герой стріляє з багатоповерхівки у Прип'яті. Проте не варто забувати, що у зоні все ще діють закони фізики, та власне уся вогнепальна зброя матиме балістичну модель та власні характеристики. Все буде залежати від дистанції та власне типу набоїв та броні ворога. Головне, щоб не було рандомно летячих куль, як у трилогії. Ще можна помітити, що у зброї є кілька унікальних анімацій перезарядки і загалом видно увагу до деталей, як персонаж поводиться зі стволами. Ну і як на мене, то все звучить дійсно класно, як на відкритих просторах, так і у приміщеннях, де можна почути типове ехо. У мережі дуже задоволені побаченим, принаймні у коментарях та на форумах гравці пишуть, що гра виглядає досить відполірованою, принаймні на останніх відео. Дехто взагалі написав, що чекав цього з моменту виходу поклику Прип'яті і вже хоче зробити чікі-брікі.
На додачу до геймплейного трейлера GSC представили бонуси за преордер Серця Чорнобиля, реліз якого відбудеться вже 20 листопада. Гравці отримають кілька ексклюзивних предметів. Пак називається «Рання пташка», і в нього входять бонуси. Скін на гвинтівку «Лавина» під назвою «Ветеран», в якій буде вбудований в приклад лічильник Гейгера. Буде також комбінезон туриста, який допоможе вижити в суворих умовах зони завдяки тому, що попередній власник розбирався в тому, що створював. Останній лот – це унікальний рюкзак «Сталкер» з патчем «Рання пташка». Також у контентний пак входять деякі бонуси для посиденьок біля багаття, нові гітарні мелодії та історії. Цікаво, чи анекдот про чорного сталкера теж там буде. Окрім цього, розробники опублікували новий скріншот, у якому гравці одразу помітили декілька відсилок. На зображенні фанати знайшли схожість зі сценами The Last of Us 2 і Metro Exodus.
Ну і останнє, але не менш важливе, STALKER 2 пішов на золото, це означає, що ніяких переносів більше не буде, тому, пацани і дівчата, залишилося чекати приблизно 1,5 тижні.
Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.